Це означає, що кожне літо я маю знайти якусь собі нову роботу. Що стосується харчування і безпеки в садочках. Все коротенько, швиденько, просто. Сертифікат отримується лише за один день, тому я дуже сильно рада. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня. Давно вже не було відео про едюкейторство, бо ми зараз з Мішею в процесі пошуку нашого першого житла. Якщо вам цікаво про це подивитися, ви можете переглянути цей плейлист. Там багато вже відео, я іще монтую, це не кінець. Ми переглянули дуже багато квартир і не буду спойлерити, там дуже цікаво. І все відбувається так, як ми взагалі не планували. Але трохи згодом. В цьому відео я вам розповім про те, як я отримала новий ще один сертифікат, що стосується харчування і безпеки в садочках. А якщо ви за мною вже давно слідкуєте, ви знаєте, що я працюю в едюкейторстві і я працювала, ну, досі працюю в Out of School Program. Це означає, що я працюю в школі, моє, якби, child care знаходиться в школі, як група продовженого дня. Там ми працюємо <laughs> лише до кінця червня. Тобто ми слідуємо розкладу школи, і якщо школа закрита на літні канікули, то ми відносно цього також закриті. Це означає, що кожне літо я маю знайти якусь собі нову роботу. Минулого року я знайшла роботу в Child Care, де я працювала з п'ятирічними дітками. Ну, можу поділитися, воно називалося Joso Preschool Academy. Чисто від мене відгук дуже позитивний, мені сильно прям сподобалося там працювати, і я би там хотіла би і продовжити працювати. А чому не працюю? Тому що їхні школи знаходяться на півночі Калгарі, а ми плануємо переїжджати на південь. І тому якби я там, в принципі, в цьому році і не шукала роботу собі. Я вже знайшла собі роботу. <laughs> На півдні я подавалася на едюкейтора, взяли мене на супервайзера, чому я <laughs> дуже сильно рада. Вони требують, щоб в мене був сертифікат щодо харчування, тому що вони в своєму child care дають діткам, ну, мабуть, снеки. Деталі вони мені ще дуже прям не розповідали. Це все буде вже на початку липня. Зовсім скоро. <laughs> Це відео я знімаю 22 червня, і ось уже в липні першого тижня в мене буде тренінг, дуже сильно детальний, де мені все це будуть розповідати, що та як. І вчора я потратила лише один день на те, щоб отримати сертифікат. Його можна отримати безкоштовно на сайті. Я знаю, що цей сертифікат можна отримувати різними методами, тобто різні вебсайти, різні організації якби надають цей сертифікат. Але, по-перше, він безкоштовний, і, по-друге, його можна отримати онлайн. Як я розумію, то в мене сертифікат, який, в принципі, дає таку загальну інформацію про це все. Там є деталі, але це не той сертифікат, який має отримувати людина, яка саме готує їсти в садочках. Тобто у цієї людини там, мабуть, більш детальний. Той, що я отримала, там, в принципі, дуже багато цікавої інформації. Я планую в своєму телеграмі, якщо ви не знаєте, в мене є телеграм, Такий квіз з багатьма питаннями виставити, щоб вам було цікаво і перевірити свої знання або просто дізнатися щось нове про childcare. І я насправді багато цікавого дізналася, цього, що я не очікувала. Щось я знала вже, тому що я проходила навчання на level 2, а щось для мене було нове. І так, я його отримувала через ось оцей вебсайт Alberta Health Services. Тут я реєструвалася там дуже просто, ви заповнюєте свою анкетку, у вас створюється свій кабінет, і потім ви вибираєте курси. Там курси є різноманітні. Я обирала саме ось оцей курс. Там я просто зайшла на нього, в мене висвітилась типу програма цього курсу. Спочатку була якби головна, ну, як описання цього курсу, далі вже файл, PDF файл, 41 сторінка, включно з усім. Я його просто прочитала детально, зробила собі нотатки, щоб пам'ятати це все. І потім був квіз на 25 питань. У вас є три спроби, щоб його пройти. Я пройшла його з першої, треба набрати 80% правильних відповідей. І після цього ви просто його evaluation, типу, оцінюєте, наскільки вам то сподобалось той курс, <laughs> чи не сподобався, даєте свій якийсь коментар, і там же його зразу <laughs> і скачуєте свій сертифікат, бо він там генерується на цьому сайті. Ось і все. Я витратила на це лише один день. Було все дуже швидко. В принципі, на роботу едюкейтора в мене вже є First Aid Certificate, тобто перша допомога, бо сертифікат він дійсний 3 роки. У мене ще не пройшло ці 3 роки. В наступному році я буду знову проходити цей курс і отримувати новий сертифікат. Далі Police Check я отримала в червні, якщо ви не знаєте, як його отримувати, тут інформація. Але в цьому відео я розповідала, що я туди ходила і так далі, персонально я робила, а зараз я робила все абсолютно онлайн на сайті Police Check. Хочу ще додати, що так вийшло з цим Police Check. У мене Міша якось, ну ми типу подали десь в середині червня, і потім він через пару днів туди заходив, а там висвітилось типу таке повідомлення, що вам потрібно дослати ще мою, типу, як фотографію, селфі з паспортом, якісь там іще документи, щоб не йти до них особисто, це треба дослати. Ну, сама фішка в тому, що вони цього мені не прислали на імейл. Тобто я про це не знала, якби Міша це не перевірив, то там ще було вказано, що якщо ви не досилаєте ці документи протягом 7 днів, то ваша, типу, заявка анулюється і гроші ми вам не повертаємо. До речі, police check, він також подорожчав на $10. Так, я його зробила і отримала буквально через 2 тижні. І що ще? Щодо мого навчання, я його закінчила вже. Зараз чекаю просто на документи, виписки, якісь транскрипти, типу курси, які я пройшла. Тому просто знаходжуся. <laughs> Це все знаходиться зараз в процесі, я ще не отримала ніякого документу, що я завершила навчання. Коли отримаю, я обов'язково зніму відео, і якщо в нас буде випускний, на що я дуже сподіваюся, бо що я за нього заплатила $80, то я також зніму, розповім, як це все взагалі відбувалося. Кому цікаво, у мене також є відео про цей другий сертифікат. На роботу потрібно... Ага, да, цікавий момент, що на мою роботу нову Ще потрібен один цікавий сертифікат, це для водіння типу такого автобуса шкільного до 10 місць. І для того, щоб його водити, потрібно мати клас четвертий, а це мені треба здати на права ще раз, типу на їх як доповнення цих прав. Тому що в мене є клас п'ятий, де я просто якби легковушку свою машину своєю машиною керую, а на цей автобус потрібен клас четвертий, але цікавий факт, що я не повинна здавати ніяке водіння, це лише теорія. Тому мені потрібно зараз просто довчити всі ці цікаві <laughs> моменти в правилах і просто прийти до них і здати теорію. Ну і ще medical, типу медогляд там також проходиться, і потім я зможу отримати. В принципі, на нову роботу нічого такого особливого більше не требувало, це лише два моменти, що права. Ну, типу, права це не обов'язково, але вони було б дуже класно, якби у вас було, тому якщо ви хочете, ми вас підтримуємо, і вони також повертають гроші за те, що я буду платити за здачу цих прав і отримування. Тому вони, типу, це покриють, що, ну, непогано. І, до речі, клас четвертий, якщо ви знаєте, то це не лише на такі автобуси шкільні, а також і на таксі. Тобто я ще можу таксувати. Ось таке відео вийшло, воно не дуже довге, все коротенько, швиденько, просто, тому що цей сертифікат отримується лише за один день. Якщо ви якісь цікаві сертифікати отримали, або ви цей сертифікат отримували якимось іншим чином, поділіться в коментарях, це буде дуже цікаво. На цьому все. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!